Твердо. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Шануйтеся, ви того варті!
Дякуємо, дякуємо, шановні друзі. Ви прекрасно разом з нами співали пісні Ігоря Білозіра, особливо останню пісню. Тож оплески вам, Ходорів! Щиро вдячний вам. Я зараз хочу представити вам музикантів, котрі разом сьогодні співали з Ходоровим. Гітара, соло, вокал Роман Ліщинський. Гітара, бас, вокал. Композитор Михайло Кушнір.
Що тут, типу, вже все, я так понял?
На бубнах сьогодні гримав Юрко Бей.
Бейте.
Ця людина в нас особлива, тому що він за своє життя пропрацював з легендарними, з легендарними людьми України, з народним артистом України блаженної пам'яті Назарієм Яремчуком і з народним артистом України, композитором, співаком блаженної пам'яті Ігорем Білозіром. Це наш клавішник, композитор, оранжувальник, вокал Роман Олійник. Соліст ансамблю «Ватра», заслужений артист України Володимир Питель.
Побратим Ігоря Білозіра, керівник ансамблю «Ватра» Андрій Кучерепа.
Щиро дякуємо. І знаєте, оплески ще приятелю, приятелю, ми називаємо його почесним учасником ансамблю «Ватра». Це сьогоднішній ваш єдиний кандидат від об'єднаної опозиції, пан Олег Канівець. Подякуємо оплески за те, що він влаштував нам сьогодні таку прекрасну зустріч. Щиро вдячні вам і на завершення нашого виступу ми всім вам і всьому українському народові піснею Ігоря Білозіра на слова Богдана Стельмаха бажаємо многая і благая літа!
Сказали на завершення.
Щоб не застоялись наші коні на припоні, щоб не поржавіли срібні місяці віки. Плеснемо в долоні, хай усі виносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Щоб не висихали наші.